Слава Ісусу Христу, люди добрі. А де рік злетів, якби хтось батогом фраснув. А де моя Гані вже починає ріхтуватися до свят. А де рано встала і кричить: «Михайле, чо лежиш як бик? Вставай». Я кажу: «Що хоч з мене? Ще рано». «Як рано? Ти добрі газди вже давно худобу обійшли, а ти ще себе не обійшов. Вставай, треба їхати до Городенки. Поїдеш?» «Я чого буду їхати до Городенки?» «Як чо, та треба щось на свята купити». «Та же, Ганю, та же до свят ще є 10 день». «Ай, та й що буду купувати?» Каже: «Купиш їди якоїсь, би було що ріхтувати». «А то кілько того ріхтовані?» «Йой, що ти сі розумієш, бильню, як зійдеся всі твоя родина, а як прийде твій привелебний кум, щоб у мірці з вуха випив, як зачнуть жерти, я що сама перед них лежу? Збирайся, їдь. На тобі 2000. Маєш купити капусти, горошку, майонезу, чеснику, цибулі, бо у нас нема, цього року не вродила. Купиш рису, купиш кубаси вареної, кубаси копченої, купиш гомілок, купиш оливок, купиш олію і купи 10 кіля цукру. І тютюн собі купи, без не ходив і не жебрав, а потім ще докажу, що купити». Боже, зачав я сі збирати. А на дворі, люди добрі, холод, вітер, мете, сніг. Убрав я під низ Ганині рейтузи, під штани з начосом. То хто видить, та мені тепло. Убрав на кех на себе шубу, шепку з нутрії. І Ганя ще на дверях каже: «Дивись мені, без не напився, абись не випив, <clears throat> бо ти мене знаєш, шлях тебе трафить». Боже, вийшов я на двір, а на дворі світа білого не видко. Мете, пес у теплій буді єхидно зашкірився. Курва, добре псове. Ледве м доліз до траси, до дороги. І на рачках, і падав. Дорогу перемело, ніяка холера не прогортає. Дочекався того автобуса, аж марки під носом замерзли. Сів в автобус та й їду. Якось доїхав до Городенки. А відтак при виході шофер мене виганьбив, що я не мав дрібних грошей. А я злости так гепнув дверми, аж все задзеленькало. Шофер вибіг з автобуса, та й біг зо мною десь 300 метрів, але не догнав, бо я скоро бігаю.
Люди, зачав я ходити по тій Городенці. Машин таких, як в Києві. Псів бродячих повно. Боже, купив тої кубаси, купив то всьо, што треба. Поки поскуповував, накупився, потім зайшов, такий лупнув 150 грам. Я закусив лавровим листком, най відьма нюхає. Йду я на автобус, але думаю, коби не попасти з тим злосним. Бо в нього був такий вираз лиця, як він за мнов біг, што би мене вбив і не скривився. Став я там, де автобуси стають, коло ковбаски, та й чекаю. Боже, а народу такого багато, і што це, всі мають їхати, гей? Нарешті приїхав автобус. Маршрутка, ні, не маршрутка, маленька будка. І то та вся арвада зачала залазити в той автобус. Я дуже переживав, бо Ганя ще попросила, б я купив 30 яєць, подзвонила. І оселедець. Дуже переживав за яйці, бо купив 40, бо я знаю, што 10 маю розбити все. Я не заходив в той автобус, мене тако всі потрутили. Я десь був посередині, запхали мене в той автобус, сісти нема де, бо вже на автобус не сіли. Я тримаю сумки догори. Одну сумку поклав комусь хлопови на плечі, а другу таки тако тримаю в руках. Доїжджаємо до цвинтарі. Бус стає знов. Знов пхають ці люди. Люденьки, ну а це куди всі їдуть? Гей, а це послідній автобус уже. Якось з горем пополам заладували тих людей. Лиш проїхали, розумієте, десь метрів 400, коло заправки «Око» знов стає автобус. А там десь чоловік 25. Боже, ну а це куди має сі все запхати? Шофер виліз з автобуса, зачав тручити людей. Ладував плечі, тручив, пхав, все, ледве якось закрив двері. Але тепер енча біда. Шофер не гон залізти в бус. Але він якось через люк, уже практику, певно, мав, заліз. Все, завелися ми, рушили. Боженьку, поможи доїхати. Їдем, їдем, розумієте, на кольце штири воронівських бабі зачали махати руками і спирати автобус. Шофер хотів їх минути, але вони лягли на дорогу. Мусив і цих бабів запхати. Якось запхав, не знаю, чи ще троє випало, як він пхав цих бабів, але якось ладував. Їдем ми. Чую, мені попід ноги запхалася якась баба з Якубівки. «Ти куди, стара бабо, сі пхаєш, га?» «А я што, не хочу їхати?» «А ти ще сі не наїздила?» «Мовчи, шмарку», каже мені. «Ну, а де зараз, куди сі запхали? Як маю ти відти вилізти?» Шофер включив якийсь шансон чи ще щось, аби не чути, як люди стогнуть і тяжко дихають. Я дуже переживав за яйці. Дуже переживав за яйці і за свої, і ті, що тримав в торбі. Але тримав якось.
Знаєте, десь за Рашковом, бо баба сі не обізвала коло Якубівки. Але за Рашковом я став одну ногу бабі на голову, а другу на плечі. І через підошви капців учув, што баба стине. Не вийшла коло Якубівки, то не вийшла, най їде в Станіслав, подивися на чорних людей, там їх багато тепер є. Людоньки, вже доїжджаючи до села, я вчув, што мені за плечі потекли яйці. Але чи мої, чи ще чиїсь, я не знаю. Коло мого села я дуже сильно верещив, би мене висадили. Мене висадили. Витягли і зачали дружно копати. Винесли на руках. А копали, знаєте чого? Бо цілий автобус був у яйцях і в тютюні. І ще й посипані цукром через мої торби, што я тримав догори. Я успів на двері глипнути, што якийсь п'яний хлоп доїдав мій оселедець. Полежив я після того масажу трошки в снігу. Та й што зробиш? Треба йти додому. Але додому страшно йти, бо Гані вб'є. Тиждень переховувався, розумієте, по людях. То в кума жив, то ще одного вуйка. Але дивлюся, што ще птахи на хату не сідають, ще не вертаюся додому. Може, до свят Гані пройде. Ото люди друуть гроші за ті автобуси, а ніякого комфорту. Це што шлях трафив з цими продуктами та їздов та й з усім. Добре, люди, вибачайте, бувайте здорові, бо штось Гані кричить, кличе мене.